В тюрмі була можливість подивитися на українську політику без метушні, не беручи участь в повсякденних інтригах, викликах, діях, можна подивитися збоку на те, що відбувається і чому так відбувається. Звичайно, я собі там уже провів дуже глибоку дискусію з собою, і я зараз абсолютно спокійно реагую на статті, які називають мене будь-якими словами, бо всі ці слова я вже використав у цій дискусії. І я розумію, що несу свою частину вини за те, що всі ми з вами вкотре збираємося і думаємо, чому в нас не вдалося. Але зараз, напевно, не про мене йдеться, а про ситуацію в країні. Мені здається важливим зрозуміти для початку причини поразки Помаранчевого Майдану. Як на мене, перед тим, як починати знову, як на мене, ця причина зводиться до такого. Ми голосували тоді серцем за людину, замість того, щоб голосувати розумом за програму і команду. На сьогоднішній день перед виборами знову повторюється та сама ситуація, коли нам пропонують певні фігури, людей, гасла, але зовсім не пропонується програма альтернативна сьогоднішньому бандитському устрою держави. Мені здається, перед тим, як почати нову спробу демократичної побудови країни, ми маємо усвідомити, що політика має творитися не персоналіями, а ідеями, планами, великими візіями того, що ми робимо. Знову ж таки, це вже я часто повторюю на таких зустрічах. В один день в тюрмі мені вдалося попросити тюремщиків показати мені розстрільну камеру. Десь половина від цього приміщення, бетонна підлога, але в мене таке враження було, що вона до сих пір масна від крові. Просто знаю, що при розстрілі з людини витікає біля 2 літрів крові, і навіть спеціальною постановою Академії наук СССР була розроблена система, щоб її витікало менше. За це була дана сталінська премія. Так от вийшов звідти, йдемо по підземним коридорам, бо всіх в'язнів там водять по підземці, назустріч на милицях. І я через 5 років після того, як минулося, зрозумів, що це мій сусід по кабіну, який отак сидів зліва, Іващенко, міністр оборони. Ну, ясно, що я відпихнув там охорону, обняв, сказав йому всі необхідні слова, і от я в такому настрої вернувся в камеру, а мислю картинками. І от я собі просто зрозумів, що навіть якщо знести Лук'янівську в'язницю, на її місці спробувати збудувати юридичний офіс імені Саакашвілі, він не встоїть, він провалиться, бо фундамент не той, він на крові і він збудований зовсім для іншого. Я, наприклад, зрозумів, що міліцію неможливо було переформатувати, як би я то не старався, бо вона створена як НКВС.
А в ринкових, як орган страху, а в ринкових умовах він цим страхом торгує. А тоді згадав, що і Кабмін було збудовано як приміщення НКВС. І адміністрація президента була ЦК КПУ, а перед тим військовий округ. Якщо по великому рахунку, панове і пані, говорити, то насправді Україна – це великий радянський барак, просто трошки перефарбований в жовто-блакитні кольори. Будь-який ремонт, будь-яке намагання очолити правильними людьми цей барак або його підрозділи нічого не дає. Ми мусимо почати говорити про стратегію. Україні завжди бракувало цієї стратегічності. Ми завжди казали про те, як би нам досягти влади, поставити свого президента, свого прем'єра, свого губернатора, свого міністра або начальника, ну, якогось підрозділу. Але це нічого не міняло. Ми мусимо говорити про нову систему. Бо тоталітарна система не піддається демократичному ремонту.